Працівники ДБР затримали начальника митного посту Рені Одеської митниці. Він вимагав від брокерів фіксовану таксу за оформлення документів на експорт зернових культур, який критично важливий для нашої держави. В умовах воєнного стану та блокади портів він встановив таксу на кожну фуру та видачу сертифікатів про проходження товарів з України на кожне авто. Правоохоронці затримали посадовця на гарячому на отриманні лише від одного митного брокера понад 150 тисяч гривень за безперешкодне оформлення автомобілів із зерновими культурами та видачу 15 сертифікатів. Наразі вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру за частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Державу боронимо разом.